Із цитатою Пеле та 12 фотографіями у Хмельницькому презентували календар на 2023 рік зі світлинами місцевих спортсменів. Лютий прикрасило фото лижної акробатки, учасниці чотирьох Олімпійських ігор Ольги Полюк. Місяць для фристайлістки обрали не випадково, кажуть ідейники. Саме наприкінці зими вона взяла участь і стала призеркою чемпіонату світу з фристайлу та сноубордингу, який приймала Грузія.
Ми намагалися, щоб спортсмен попав якраз на ту сторінку того місяця, де він буде виступати. Крім того, тут, крім фотографії, на сторінках ви бачите ті спортивні події того місяця, які якраз там мали відбутися. Вирішили внести спортсменів і команди, які були найвищі досягнення минулого року. Зробили 20 примірників. Вони це пілотний проект, надійде в паперовому вигляді він до тих, хто туди потрапив на той календар. Передамо кілька в бібліотеки, керівництво міста, області, а електронний варіант розмістимо на нашому сайті.
За свою вихованку Анастасію Дежицьку отримує календар її наставник. Тренер-викладач відділення веслування ДЮСШ номер 3 Микола Кушта каже, зараз спортсменка перебуває на зборах в Албанії, де зроблена світлина Анастасії, відповідає одразу.
Це кінець вересня, жовтень місяць на чемпіонаті світу з марафону в Португалії, в місті Понте-де-Ліма, де ми вперше приїхали на такі змагання, і Анастасія була другою. Це дуже класна ідея, такий календар. Їх треба побільше, щоб вони були не тільки в тих, хто тут на календарі, а й в загальних школах, і в установах, щоб люди бачили, що в нас є спорт, він розвивається.
Світлину Олега Плотницького, капітана національної збірної України з волейболу, представники регіонального відділення НОКу обирали найдовше, адже хотіли надрукувати фото саме під час стрибка волейболіста.
На сьогоднішній момент дуже багато наших представників України, які грають в закордонних клубах, виступають за закордонні клуби. Для нас це буде, для України, великий плюс, тому що вони будуть мати дуже велику практику і, граючи вже за Україну, вони себе покажуть. Можу сказати за волейбол, що команда збірної України попала на відбір Олімпійських ігор, зайняли сьоме місце в чемпіонаті світу, ну, досягнення є.
Закриває 2023 рік у календарі чоловіча збірна команда Хмельницької області зі спортивної гімнастики. Минулоріч спортсмени стали чемпіонами України серед дорослих. Фото, яке потрапило в календар, зроблено в залі, де тренуються.
Ходили з медалями в рюкзаку, щоб сфотографуватися. Вони великі, то ще й трошки підкачалися. Ми до цього йшли, і це зараз у нас розквіт гімнастики, можна так сказати. Це почалося ще рік чи півтори тому, коли третє місце зайняла команда. Зараз ми стали чемпіонами в тому році і будемо перемагати в майбутньому, попадати в календарі, будемо намагатися попасти і на всеукраїнський, щоб поїхати за кордон, вже ставати в збірну, в основний состав. У нас тренер один воює, І йому також дуже буде приємно приїхати і побачити, що ми почали розвиватися і розвиваємо наш спорт.
Загалом у календарі світлини 10 атлетів, які представляють різні види спорту, ще дві фотографії командні. Ідейники мають надію, що календар надихне молодь займатися спортом. Тетяна Самсонюк, Валерій Телеховський. Новини міста.